Всім привіт, з вами я Артемплей. І сьогодні така частина, що вже залишається нам ще пару хвилин до кінця сезону. А іменно 4 хвилини до кінця гадзіли. Ми вже яйця не зможемо отримати. Ті, хто вже зробили завдання, вже вітаю, а у нас клан нічого не робить. 735 розбитих яєць, а потрібно було 1250. І вже не успіли, залишається 4 хвилини. Ну і давайте просто зіграємо одну катку. А іменно за катку. 4 хвилини до кінця сезону, ну це вже все. То, що ми зараз грали, яйця розбивали, то все. Воно це все зникне, скіни зникнуть, і деякі скіни база вже можна буде ніколи не отримати. А іменно за 800 гемасів. І я саме найперша людина, хто знімає зараз, як закінчається сезон. Так, Лілі, давай. Підходити не хочеться. Мелоді.
Like whatever.
А. А ти що? Ну давай. Нападай. Ні-ні-ні, там стій.
Sweet sounds.
На нас напали. Амбер. Ай-яй-яй. 4 команди залишилось.
Got a bone to pick.
І ми третє місце. Ми получаємо плюс 2.
Feel the power of music.
Я апну 144 кубки з цього часу, як я добив 10 тисяч. І зараз моя наступна ціль — це добити 20 тисяч уже. До 20 тисяч мені буде дуже довго йти. Отак от. Хочу відкрити ще один легендарний стардроп, щоб мені випав цей бієць. І залишається 1,5 хвилини до кінця сезону. Можу вам показати, що добився я в 10 тисяч кубках. Добив Деріла до третього срібного.
Набив 10 силу, купив гаджет, пасівку і головне снарядження. Получив скін від нього, талісман дерева, який допоміг мені дойти в ранговому бої до золота 3. Я попробую зробити якось алмазку 1, але я стараюся, бо мені не вдається бити, бо там дуже складні чели, вони мене просто там забирають щоразу. Я вже пробував дойти, але до стардропу я не доходжу, я не знаю. Но я можу сказати, що вже на алмазній лізі я зможу получати стардропи легендарні. І це перше круто. Мені треба буде прокачати бійців, буде вже до всіх до 9 рівня буде. І залишається нам 35 секунд до кінця. 30 секунд тишини. Це кінець сезону. Я думаю, що гільдія, яка грає, зробить ціль, але вона не зробила. 15 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Покидай клуб. Друзі, можна. Стоп. Що? Все? Що? Нема? Я нарешті можу покидати клуб нарешті. Все. Це кінець. Я нарешті покинув клуб і зараз, як говорили мені підписники, зайди до Стаса. Я зараз зайду до Стаса 366 клуб. Тільки зараз треба мені зайти. Так. Друзі, я зараз Стаса знайду. А то у мене Стаса вот.
Don't mess with my crew.
Спарта Мега. Все, я можу вступляти. Давай. Я вступив в клуб. Я вступив в клуб. Ура! Мега купилка. Мега купилка відкрилася, ура! Тобто, все? Ну, типа, біля Годзіли я можу тепер мега купилку збирати. Але вона закрита. Угу. А коли вона почнеться? А, через 4 дня тільки. Вот так от.
Вот так от. Ну, профіль ідеально виглядає, тільки одна проблема — це ранговий ранг. Ну, типа, вищий ранг. Я би хотів зробити міфік 1 хоча б, бо профіль би так виглядав ліпше. І замість оцієї зірки, ну, жовтої, можна було зробити фіолетову, це би було класно виглядало. Ще плюс-мінус можна було поміняти би колір аватарки на фіолетовий. Ну, у мене отакі іконки можна вибрати. Але це їх ще мало дуже. А що у нас в магазині зараз робиться? Опа! Особлива акція. Угу. Кредити я зможу тільки отримати безплатні за годинку. Фух. Джин за 30 злотих. Ну і скіни появилися. Джекі на гідроциклі і продюсер Bs. Розумію. Я попробую зараз зіграти в катку і виграти перше місце. Попробую зараз. Тільки щоб з тімейтом дуже повезло, бо я якби граю на рандом.
Let's get this party started. Let's rock.
Так. Ні, мене зразу кидають. Ай.
I got a bone to pick.
Не замітили. Не нападай ліпше. Ну все. 4 місця. 4 команди залишилося.
Let's rock.
Я попробую сьогодні хоча б зробити майже 10 500 зробити хоча б. А вже завтра зробити 11 тисяч хоча б.
Let's rock.
Для мене апати кубки — це дуже важко. Хоча тільки ігроки складні.
Like whatever.
А так, мені дуже зручно. І я дізнався, що дуже нашим фанатам сподобалося нове відео реакції, і їм дуже сподобалося. Протягом 11 годин набралося цілих 60 переглядів. І я так розумію, що вам сподобалася ця частина, тому я збираюся або сьогодні, або завтра робити нову частину. Тому дивимося за активом. І мінус 2.
Feel the power of music.
Ну, добре.
Хочете зараз таке зроблю зараз. Придумаю, кого взяти. Щось я Ель Примо дуже давно не грав. Я от уже прокачав нашу новеньку на 500 кубків. Вчора получив два бійця. Я почну ними теж грати. Но це вже чуть-чуть пізніше. Ой. Це було. Якийсь баг. О, Мелоді. Ось. Мінус Бо напав. Ой-ой-ой, ти куди так? Помчав. Ой, не попав. Іди. Баз на 11 балів. Ніфіга, Динамайк. О! Я вже не замітив, але залишилося дві команди. Ой! Окей. Плюс 7 кубків. Жаль, що серії зараз немає, а то би дало нам додаткові кубки зараз. Я попробую робити в клубі саме найбільше кубків. Ну і ефективно грати, бо вже через 4 дня почнеться мега копилка. Доведеться буде грати білети зараз. Тут якраз мій друг Стас. Вот. Я не знаю, якщо зараз це відео дивиться Стас, то я тебе хочу перегнати по кубкам. Я попробую тебе перегнати, ну і не Денбана. Тоже. Я попробую якось. Так, саме найбільше має UA Max.
Demolition is my mission.
37 тисяч. Непогано, непогано. А тут є пасхалка? Пасхалка є?
Вот так от. Добре, так. Ех, нічого за магазин не говорив, хоча там акція 6 тисяч монет за 200 алмаз, за кристалів. От я реально, я мрію про тебе, кіт, я так про тебе мрію, що капець.
Cat's got your tongue. Yes, I
Коли ж я тебе получу нарешті, а? Вот так от. Треба буде пробувати знову апати кубки зараз.
Let's do this.
Ну і апати аккаунт. А то, ну, якось не засильно, прям аккаунт класний. От я вже навіть показатель безумний XLL. Ну, я дуже багато рівнів грав на. Але чи є вже ця карта, чи ні? А, ні, ще є. Металолом. Добре. З вами я буду прощатися. З вами був я, Артемплей. І всім па-па. Підписуємося на канал, ставимо подобайки і жмакаємо на колокольчик. Ділимося з друзями, щоб не пропускали нові серії на моєму каналі. І головне зробити актив за пару годин. Бо якщо ваша активність збільшиться, то я викладаю нову частину знову. Всім до побачення, всім па-па.